Друзі, усім привіт! І ви на каналі Profi Mama. Не так давно ми знімали відео, де у косичку вплітали колечки. То зараз же з'явився різноманітний вибір прикрас, наприклад, у вигляді ведмедиків, квіточок, зірочок. І зараз ми вам покажемо, як вашу косичку зробити унікальною та яскравою.
Доброго дня, наші друзі! Я вже з такою косичкою хожу майже місяць. Її зручно носити як з розпущеним волоссям, так і заплетати її в зачіску. Ось дивіться як. І як Софійка вже сказала, ми вам покажемо зараз багато різних прикрас, які можна використовувати.
В нас є такі прикраси у вигляді желейних ведмедиків, які я просто обожнюю. Різноманітні фігурки, різнокольорові кільця та навіть кільця у вигляді сердечок. А у цій коробочці різні фігурки на різний смак. Їх можна використовувати не тільки як для волосся, а ще й зробити сережки. Я вже так робила. Можете зайти на попереднє відео і подивитися мої сережки з ведмедиків.
Косичку ви можете заплести будь-де на голові. Праворуч, ліворуч, зверху, знизу. Ми будемо заплетати зверху з правої сторони. Для цього я відберу невелику прядку і почну заплетати звичайну трьохпрядну косичку.
Можу вам порадити вибрану прядку трохи змочити, так вам буде легше її заплетати.
Трішки проплели і тепер починаємо вплетати наші кільця. Для зручності ми робимо невеличку петлю і просуваємо наше кільце.
Друзі, хто не знає, ми живемо у місті Харків, і мої батьки – власники крутого салону краси. От їхній Instagram, можете подивитись. То коли завозять якісь новинки, я одразу біжу до мами на роботу їх подивитися. І один раз я так прибігла подивитися на ці прикраси і одразу взяла для себе два ведмедика і зробила з них сережки. На основі від сережки є таке кільце, на яке ви можете чіпляти прикраси. То коли ви розплітаєте свою косичку, ви можете зробити або сережки, або намисто, або ще щось.
Ми заплели маленьку кіску і тепер нам треба зафіксувати її зажимом.
Зажим ми обираємо під свій колір волосся.
Далі ми протягнемо петельку у невеличкий зажим і потім просунемо через волосся, щоб наш зажимчик остався на малесенькій кісці.
А в кінці зафіксуємо усе пласкогубцями. Ми закінчили наше плетіння і можна ще додатково націпити різні прикраси, але я обираю без них, буде в мене такий мінімалізм. Тепер не тільки мама ходить стильово, а ще й я. І хочу вам нагадати, щоб ви не забували про лайки та підписки. Так ми будемо розуміти, що ці відео вам цікаві.
На цьому ми з вами прощаємось. На все добре, наші любі. До нових зустрічей.
Па-па-па-па!
Пока-пока.